Всім привіт, друзі! На кар'єрі сьогодні покажу вам, що робити або як увімкнути в Minecraft RTX. Ось у мене, відповідно, Minecraft Bedrock. Так? Заходимо в пуск, в браузер пишемо Vanilla RTX для Minecraft Bedrock. Заходимо на цей сайт і, відповідно, скачуємо. Ось, наприклад, цей або будь-який з них можна скачати. Це загалом не має значення, так, який. Гортаємо і, відповідно, скачуємо. Ось він. Далі натискаємо на цю синю кнопку. І у нас почнеться завантаження. Ось відразу раджу скачати цей файлик, який тут у нас позначений як автоматизований bash скрипт, так? Відразу його відкрити перед запуском. Ось тут натиснути 2 і, відповідно, запуститься відразу ж RTX Minecraft. А ось зараз у нас завантажиться. Ось натискаємо налаштування, тут глобальні ресурси і Vanilla RTX має бути активована. Далі відео, і тут у нас відразу ж Ray Tracing, як бачите, запущено. Ось можна запустити відразу ж, тут налаштувати його. Далі натискаємо грати, вибираємо світ, так який хочемо. Тут натискаємо ресурс паки і ставимо Vanilla RTX, так? Тобто і сюди можна також додати, якщо потрібно. І натискаємо грати. Ось у нас світ Minecraft RTX. На цьому все. З вами був Waylohr, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!